Розпочалася тисяча триста шістдесят четверта доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції на Донецькому та Луганському напрямках, де противник зберігає високу інтенсивність штурмових дій. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом сімнадцятого листопада на фронті зафіксовано сто п'ятдесят одну атаку, із них дев'яносто шість боєзіткнень саме на Донеччині та Луганщині. На Покровському напрямку активність противника знизилася до сорока штурмів. На Лиманському напрямку ворог здійснив дев'ять спроб просування. На Костянтинівському напрямку українські підрозділи відбили двадцять атак. На Слов'янському напрямку зафіксовано десять атак. На Краматорському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборону поблизу Ступочок та Оріхово-Василівки. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили тринадцять атак. Втрати противника за минулу добу склали близько дев'ятисот шістдесяти осіб. Також знищено тринадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, двісті дев'яносто чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня та сорок три одиниці автомобільної техніки. Українські сили продовжують утримувати оборону, знижуючи наступальні можливості противника на ключових ділянках фронту.